Як Генрі Кевіл був ошуканий Дуейном Джонсоном та Warner Brothers і залишився ні з чим. У 2022 році Дуейн Джонсон намагався перекроїти всесвіт DC. Він хотів, щоб Чорний Адам був центром усього цього. Він наполягав на поверненні Кевіла, домігся від Warner Brothers затвердження камео і особисто переконав Кевіла, що це початок чогось великого. Генрі повірив йому, він пішов від Відьмака, довіряючи плану, але не було ніякого контракту, ніякого ні сценарію, ні довгострокової угоди. Чорний Адам провалився як за відгуками, так і фінансово. Спроба Джонсона очолити DC зазнала краху, і тоді все змінилося. Джеймс Ганн очолив DC і оголосив про повне перезавантаження з молодим Суперменом і новим напрямком. Кевілла не замінили, бо його ніколи по-справжньому не наймали. Він відмовився від справжніх проєктів, довірився системі і був використаний як маркетинговий інструмент для продажу провального фільму. Поставте лайк, якщо Кевіл заслуговував на більше.